Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо най-найсмачнішу великодню паску, або ще, як кажуть, великодній крафін. Отже, нам потрібно тепле молоко, додаємо дріжджі, одну столову ложку муки та одну столову ложку цукру. Усе це гарно перемішуємо до однорідності та накриваємо плівку і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Після збиваємо яйце з цукром і сіллю. Ось до пишної піни. І вливаємо це у наші дріжджі. І після проціємо муку порціями, замішуємо вінчиком, а після вимішуємо тісто і залишаємо на півтори години у теплому місці у посудину, змащену олією. Ось в результаті ми отримаємо дуже гарне і пишне тісто. Нам потрібно його розтачати у форму прямокутника без додавання муки. Змащуємо усе розтопленим вершковим маслом та посипаємо своїми любимими родзинками. У мене це ізюм та мікс горішків. Дуже-дуже люблю горішки, смачно, але вони підсмажені. Скручуємо усе як на відео і обов'язково прищипнути краї, щоб не висипалися горішки. Розрізаємо та робимо ось таку форму. Викладаємо у форму для випікання та залишаємо у теплому місці ще на сорок хвилин. Після відправляємо у духовку при сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин до готовності. Остуджуємо та смакуємо. Ми її з'їли відразу усю. Це просто неможливо зупинитися, наскільки вона смачна. Друзі, смачного вам!